ЗСУ випробували новий безпілотник-мінувальник. БПЛА може одночасно перевозити 4 міни, а оператор може регулювати відстань мінування. Безпілотник, який дистанційно заміновує територію, створили українські виробники. На опублікованих в мережі кадрах видно, що дрон на колесах із кількома мінами, яким дистанційно керує оператор, рухається по прямій і механічно розкладає протитанкові міни. Бійці можуть регулювати відстань між вибухівкою. Дрон-мінувальник може перевозити 4 міни. Поки що роботу дрона випробували в ангарі, а згодом його планують використовувати у бойових умовах.
О, а ну.
А ну наступне.
Так їдь, їдь, кидай дистанцію. 3 метри, 3 метри.
І ще добрі новини. В Польщі запрацював другий за величиною у світі завод із виробництва «Хаймарс». За словами віце-президента компанії Lockheed Martin Джонатана Гойла, війна в Україні виявила необхідність інвестицій у зброю, виробництво якої не було пріоритетним для НАТО протягом останніх 20 років. Системи «Хаймарс» стали ключовим обладнанням для більшості армій НАТО і довели свою ефективність в Україні. Цитую, цей конфлікт показав, як важливо вести точний вогонь. Вироблені нами установки «Хаймарс» стали ключовим обладнанням для більшості армій НАТО. Вони слугують стримувальним фактором, але якщо виникає така ситуація, в якій необхідно їх застосовувати, вони дають можливість завдати сильного і дуже точного удару. Це показали в Україні. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.